Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні рибалка на фідер. Ловлю сьогодні осіннього коропа. Похолодало, вночі були приморозки, але вдень, як бачите, світить сонечко, погода тепла, я вирішив поїхати половити на фідер. Так що, друзі, залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця. Надіюсь, сьогодні рибка буде. Так, зарядив одну. Тепер зразу і другу заряджаємо. Прикормку робив таку темну, тому що тут дно якби не є темне, але все одно краще нехай буде прикормка темна, щоб рибку не пугати. От вода вже холодна, так що краще темна прикормка. О, є. Зараз вам покажу, на які попапи ловлю, на яку прикормку. Закину і будемо сидіти чекати на рибку. Щось перепуталося трошки було зверху на колечку. Але я вже замітив, все добре. Натяжка.
Ох, друзі, там глибина конкретна. На дно падає довший час. Так. Закинули фідера. Тепер собі сідаємо в кріселко, відпочиваємо і будемо спілкуватися, друзі. Перекинемо чуть-чуть ближче. Я кидаю далеко. Приблизно так метрів 80, але озеро дуже сильно оміліло і попробуємо ближчу дистанцію, недалеко, щоб поближче до берега. Тут і так глибина велика. Один кинемо далі, другий кинемо ближче. А от дивіться, використовую такі кормушки Міварді. Вона повністю зроблена з свинцю. Дуже гарно вимивається корм з неї. Користуюся вже не перший рік, так що класна штука. Так, зараз заб'ємо кормушечку. Так. Такий сьогодні осінній день. Сонце світить тепло, тільки сховається за хмари, зразу вітер холодний. Попробуємо ближче кинути, можливо, рибка стоїть ближче до берега. Все одно велика глибина.
Так само другий перекину. Ці попапи завжди у мене тут давали результат. Іменно SONUBAITS. Зараз спробую на одні попапи, а потім попробую поміняти ще менші. Отакі от. Теж непогано працюють. Що, мій друг? Привіт! Будемо разом рибачити, буде веселіше. Сідає коло мене. Риба і так не клює, але може йому усміхнеться, як то кажуть, судьба риболовна, і він зловить. Так що давай розкладайся. Кутачку має блатну. Дивіться, все замотано. Друг кидає далеко, капець. Дальше кинеш, більше зловиш, він каже. Ну, подивимося. Була рибка, друзі. Гарно клюнуло, але, на жаль, не засікнув. Ні. Але була покльовочка гарна. Потягнуло непогано, так що це був карп. Далеко. Взяло здалека. Так що один кидаю далі, другий ближче. Гарно потягнуло. Я запізно підсікнув, і зато рибка зійшла.
От і, друзі, клюнула рибка у мене з дальняка.
Буває, под бурак взяв.
Що-що?
Так, подхватка тут думав, десь і глянув, тобі немає, а я ось.
Ні, є. На той самий, бач, у мене одна була покльовка, тепер ще одна взяла.
Ти на жовтий на оцю?
Рибка. На жовтий.
Жовто-зелений.
Є рибка. Що думаєш, карп? Але гарно клюнув, потягнув так з дальняка. Непогано опирається, щось там є гарне. Так що, друзі, бачите, все ж таки рибка проклюнула.
В Фейсбуці в цьому році відео було, заробляли в граді. Не пам'ятаю, скільки, небагато запустили, ну такі. Від 40 до 45.
Ну, тут пускають час від часу рибу, але такі от невеличкі. З гарною покльовочкою. Так що, друзі, йдемо пускати. Опа. Ох, шустрий, втік. <laughs> Клас. Клюнув на жовтий попап. Але я хочу змінити один, поставити на рожевий. Так, один перекинув. Тепер другий перекидаю. Знов, друзі, покльовка. З дальньої дистанції клюнув карпік. Ти що, гарно так потягнув?
А ну зараз подивимося, що там таке. Ти що, осінні карпіки тішуть покльовками сьогодні. 1,5 години покльовок не було, а тут і рибачки прийшли вже зі мною рибачуть, і рибка клює. Так, зараз глянемо, що там є за рибка. Яка завелика. Візьмемо підсак. Це, друзі, ще менший. Це ще менший карпік, друзі. О, маленький карпік. Такий гарний. Невеличкий. Так що, друзі, йдемо його відпускати. Опа. Я не встиг навіть помити підсак, як на другий клюнуло. Але, по-моєму, зійшла рибка. Щось дуже легко йде. Потягнуло і нічого немає. На жаль, зійшла. Немає, але клюнуло. <laughs> Дві покльовочки відразу. На рожевий попап. Знайомий рибак теж тягне карпіка, клюнув невеличкий. У тебе вже другий. Але всі таких маленьких розмірів, я не розумію. Де великий, правда?
Тільки я ж кажу, це не заробляли.
Ну, гарний зеркальний. Ну, клас.
Зловив і відпустив. <laughs> Так що, добре, ну. Рибка проклюнулась.
Трохи проснула.
Що в тебе, друже? В тебе щось нічого не клює? Чого? Ти мусиш так, як я тобі радив, робити. Плювати на гачок. <laughs> Всі ловимо на попапи і рибки клюють. Але на далекий заброс. Кинеш ближче до берега, покльовок немає. Все на далекий заброс.
Велика риба.
Потягнуло сильно, ні? Риба заходить на глибину. Зараз у нас будуть покльовки. Бо одна покльовка, тепер друга покльовка.
То риба?
Щось тут дергає?
Ну так може бути риба.
Непонятно. О, тут, напевно, вже сидить риба, дивись.
А він не зачепив?
Ні.
Да, натягне.
Ну, цей такий більший, файний. Став його. Іди бери. Іди бери. Він там, напевно, друга риба сидить.
Думаєш?
Я думаю, що так. Ну, 47.
47. 47.
Ну так, добре. Щось є невелике, я тобі кажу. Може бути і щось таке клюнуло, плотвичка.
Плотва, можливо.
Ну, по папи маленький, то й може
Невеликий попап там.
нема. Так, рибка є. Щось тяну, друзі. Тільки хотів перекидати, і тут покльовочка. Рибка вже близько. Вже тут о. Карпік. Невеликий. Знов клюнув.
О! Такий гарний лускатий клюнув під вечір. Міняю попапчик. Ставлю такий самий. Так. Йдемо перекидати. Ще трошки рибачимо. Тут рибка клюнула і попап злетів. Друг підгодовує качок. Уже потемніло. А ми ще надіємося на рибку. Може, щось клюне. Скільки будемо сидіти? Десь так півгодинки, правда? До півгодини приблизно. Десь так. Фонарики не маємо, так що потім буде темно збиратися. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла у нас риболовля, як ми з другом ловили на такому гарному озерці. Покльовки у нас були сьогодні, це основне. Так що, кому сподобалось відео, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Всім бажаю міцного здоров'ячка. До наступної зустрічі, друзі!